Анна Васильівна, от тебе люди всі запитують, як тобі живеться в селі, чому ти з города оце приїхала в село? Що тебе манить в цьому селі?
Манить мене турманить.
Да.
Ну що, в городі, в городі воно одні будівлі, один цемент, дерев нема, природи нема. А тут гарно все, всі цвірінькають пташки зранку. Виходиш, любуєшся.
От кажуть, кажуть люди, запахав я тебе, і ти в мене вже і пасічник, бджол не боїшся, огороди, он капусти там кущів п'ятсот, наверно, насадив, а коли ти їсти встигаєш варити, інкубатори, курчата, тебе, тебе нема вже бажання цього чоловіка втекти куди-небудь.
Нема бажання, мені чоловік допомагає.
М.
На.
Вечерю таку готовиш, ти що на повара навчалася?
<laughs> Ні. На повара не навчалася точно.
А як отак е- з пасікою запитують, чи ти оце не боїшся, оце бджол, що вчора така смілива прийшла без маски, така раз, два.
<laughs> Вона мене зовсім ніколи не кусала, не знаю, зовсім не боюсь. Можливо, як вкусять, буде мені страшно.
А в історії написано, що бджола – це Божа о, комаха. І е, як Бог написав, що якщо бджола ужалить чоловіка, ну чи, чи людину, вона відразу гине. Ну, так як по історії, вона залишає жало, і потім ну, вона недовго поживе, пару годин і, і все, і відходить. От всі бджолярі, е, хто займається, це Божі люди. Да, це все правда.
Ну, бачите, я ж не хочу, щоб від мене помирала навіть бджолка.
Ми вчора, як приїхали до пасічника, як на нього нападали, які були злі, як зайшли на пасіку, а я в самій футболці, просто о, ну, маска, да, капелюх той, і, і яка, ну, тишина була на пасіці.
М. Мгм.
Романтика.
Ви слухняні. Підійшли, вони собі тихенько жужжали.
Ти не виспалася, чому ти така сумна?
Не жарко дуже, дуже жарко.
У душ, лієчко, щас тебе полю.
Та в душ ходила, поки зварила супчику, поки напекла пиріж, ну, пиріжечки, а пампушечки з часником, бо хліб закінчився, по такій жарюці так не хочеться в магазин йти. От, а воно так жарко. Це вийшла коктейльчику сьорбнула і думаю, надо басейн.
<laughs> Люди, люди запитують, видно, встаєш чотири-п'ять ранку, коров тримаємо, тут кіз.
<laughs> М-м. М. Ні, пізно встаємо, ну і пізно лягаємо. Як пізно встаємо, ну коли для кого це може й дуже рано.
А є, а є, а є такі люди, пишуть, хорошо пристроїлася, зажралася, чоловік он такий худий, не годуєш його, це видно, там ніде не ходиш на роботу, налоги не платиш.
Угу.
Налоги платимо, і багато платимо, і на роботу багато проходила. От зараз ж працюємо на себе. А повненька я була з маличку, народилася колобочком. <laughs>
А от скажи, от скажи, ти от стільки пропрацювала в школі, там в налоговій ти працювала.
Мгм.
От е, е, краще б е, працювати на дядю і на тьотю, ніж е, на себе так все, ну, як саме самі оце дома.
На себе важче, але краще. Тебе ніхто не ругає, коли ти прав, а тебе на роботі часто ругають, бо так треба. А
Так я буваю, встаю, матюхаюся там.
ну, то ти буваєш, ну так ти покричиш, покричиш і заспокоїшся. Ти весь нам кричиш, що я там не встигаю щось, або запланувала, стала готове тісто, ти кажеш, як ти готовиш тісто, нам вже їхати треба. <laughs> Ну так, а так же ж не кричиш на мене.
М, Молодець, а люди тебе як підтримують. От.
Угу. Дякую, молодці. Дуже багато гарних відгуків, позитиву. І в особисті пишуть, що слідкують.
А от, е, а підписуватися на тебе не хочуть. Ан- Анна Васильівна рецептики такі робить, усе, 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 усе з натурального.
Ну, трішки підписують. Тільки починаємо рецептики всякі робити. Багато всього вміла готу- готувати, але якось не, не думала, що інші люди не вміють цього робити. Я думала, що всі це вміють.
А от яка в тебе мрія?
Мрія? Ну, щоб закінчилась війна, мабуть, мрія. Щоб було тихо, спокійно, щоб ми кожного вечора не переживали, ночі не схоплювали.
Щоб усі повернулися живі, здорові.
Да. Наверно, це мрія.
Да, ось коктейльчик такий добренький. Ігор Олексійович за кермом тримає телефон, трішечки інтерв'ю зняли, тож підтримайте лайком, гарним коментарем. Ну, не завжди є вони гарні, ну нічого. Нам все подобається. Тож, з'їздимо ще й на пасіку трішки, зараз жара.
Да, трошки хай спаде і їде.
Ну, за що побачила, звідки береться мед, які трудівниці бджоли.
Угу. Да.
Дуже гарно. Аж душею відпочиваєш.
Угу.
Мене вчора теж нажалили так хорошенько, але нічого, все подобається.
<laughs>